Серед прооперованих дітей семирічна Евеліна з Полтави. Дівчинка народилася з частинкою вуха та поганим слухом.
А я приехала с Полтавы во Львов,
Угу. А чого?
потому что мне надо было показать ушко.
Зараз нам зробили вушко, дитина дуже довольна, тому що в неї буде, ну, вона зможе вставляти туди навушники, слухати, чи там сонцезахисні окуляри, тому що раніше цього не можна було зробити.
Прооперували і сімнадцятирічну Андріану з Львівщини. У дівчини була вроджена вада носа.
Він в мене зараз є, а в мене він просто був як е, маленький, чи то сплюснутий.
Упродовж тижня Міхаель Рудес прооперував дванадцять пацієнтів, проконсультував сорок.
So this is my first time to in Ukraine.
Я вперше в Україні. Я приїхав сюди, щоб допомогти українцям, які стикнулися з війною, із російською агресією. Коли я був дитиною, я зіткнувся з війною у Югославії. Я втратив там членів сім'ї.
Як фахівець нам, для прикладу, імпонує його техніка і швидкість виконання втручань. Тобто, якщо там ми часом занурюємося в такі справи до двох годин, він це може зробити за годинку. Це також для нас дуже важливо, тобто такий обмін досвідом, він дозволить і нам розвиватися.
Знову приїхати до Львова Міхаель Рудес планує через півроку. Іванка Досько, Олена Данило, Суспільне новини, Львів.